Як заповнювати електронний журнал? Для того, щоб заповнити електронний журнал, нам потрібно наступне. Увійти до електронного журналу, скориставшись сайтом школи, або набрати в Google nz.ua та ввійти під своїм обліковим записом, або увійти за допомогою додатка на мобільному телефоні. Після входу на платформу електронного журналу у лівій частині обираємо пункт «Журнал». Тут у нас буде перелік усіх створених журналів. Можна зробити сортування за класом та за предметом. Це робиться у лівій частині екрану. Наприклад, зараз у нас тільки створено для 5 А журнал, як приклад, можна обрати 5 А. Якщо класів буде багато, тут буде великий-великий перелік. Або можна відсортувати за предметом. Або можна відсортувати за класом та предметом одночасно. Наприклад, ми обираємо 5 А. У 5 А є журнал з математики та англійської, це можна побачити ось тут. Але нам потрібна, наприклад, англійська. Ми клацаємо на предмет ось сюди і обираємо англійську. У нас залишається тільки журнал з англійської мови. Переходимо до журналу. Для цього нам потрібно натиснути навпроти журнала на його рівень. Після цього в нас відкривається список з дітьми. Трішки нижче у нас є теми уроків та домашнє завдання. І ось тут у вас будуть додаватися ваші колонки, де ви можете проставляти оцінки. Тематичні виставляти, річні, контрольні роботи, семестрові та все таке. Як відсортувати за типом уроків, це буде трішки далі. Зараз навчимося створювати нову колонку, в яку ми будемо вписувати оцінки та дати. Для цього вгорі у нас є такі пункти меню. Індекси НУШ, Додати стовпчик, додати підгрупу і є додатково, де ми можемо видалити журнал, редагувати, експортувати в таблицю, якщо нам потрібно для звіту, подивитися версію, розрахувати тематичну, модульну, семестрову, річну та журнал з тими, хто вибув. Ми для додавання стовпчика, да, де у нас будуть оцінки з датою, клацаємо "Додати стовпчик". Тут ми обираємо тип уроку. Поточна, зошит, самостійна, контрольна, практична, тематична, семестрова. І тут дуже багато можна обрати. Ми, наприклад, ставимо поточна. Можна вибрати дату. Коли ми клацаємо в поле, де написана дата, у нас з'являється такий календарик, можна обирати, коли в нас йде урок. Ну, ось, наприклад, давайте так. Сьогодні у нас начебто, ось подивимося, яке 9 серпня. Можна зробити не на сьогодні, можна зробити на наступний урок, можна зробити на минулий. Ну, робимо, наприклад, на сьогодні. У нас сьогодні урок, і ми з вами заповнюємо журнал. Обираємо частоту повторень, можна обрати, можна не обирати. Обираємо час уроку, у котрій в нас урок. І обираємо кабінет, де він проходить. Наприклад, у нас є декілька кабінетів із іноземної мови та англійської. Ну, наприклад, нехай це буде 111. І клацаємо "Зберегти". Ось наша створена колонка з комірками. Та ось ця дев'ятка, це в нас дата. Травень 9. Якщо нам потрібно два стовпчика таких, робимо ще один. Тобто також все тут залишаємо. Зберегти. Але ви не можете створити стовпчик на цю дату. Дата виходить за межі поточного семестру. Ну, це, напевно, тому що в мене вже створена одна колонка. Як проставити оцінки? Наприклад, ми клацаємо першу комірку та ставимо тут оцінку. Після того, як поставили оцінку, нам потрібно просто мишкою десь клацнути на пустому місці. Ну, ось тут, наприклад, де нічого немає, або на іншу комірку і повиставляти оцінки.
Якщо дитини немає, біля кожної комірочки, ось, наприклад, давайте зробимо більше вигляд. Біля кожної комірочки ви можете побачити, є такий в куточку трикутничок маленький. Ось він. Якщо ми його натиснемо, перед нами з'являється або готова оцінка, щоб не вводити вручну. Можна поставити N, можна NA, зараховано та все таке. Тобто, ну, наприклад, дитини немає, ми клацаємо N. Давайте я трішки зроблю, як воно було. Ось так. Клацнули ми на N і внизу є кнопочка «Зберегти». Можна ще додати коментар. Все, N є. І далі, ну, наприклад, клацаємо уголочок, N, зберегти. Клацаємо наступний куточок, там, наприклад, 6, зберегти. Або просто клацаємо 6 і десь на інше місце. Все. Тобто, таким чином ми проставляємо оцінки. Тепер, як додати тему уроку та домашнє завдання, як ми записуємо в журналі. Ми клацаємо, ось ми вже створили коли, так, стовпчик. Автоматично створюється ось такі рядочки для заповнення теми уроку, домашнє завдання, номер уроку. Та є позначка ще дистанційне завдання. Ми клацаємо на олівець та вписуємо тему уроку, номер уроку за календарним планом. Тут, до речі, цілі числа. Домашнє завдання можна написати. Домашнє завдання на яке число. Вчитель на заміну можна обрати вчителя, якщо йде заміна. Предмет на заміну також можна обрати. Клацаємо «Зберегти». Все. Після збереження у нас тут буде тема, урок і оцінка. Щоб видалити, до речі, тут є середній бал, одразу рахується у правій частині. До речі, щоб видалити журнал, нам потрібно спочатку видалити ось ці всі теми, видалити оцінки, і після цього додатково буде кнопочка «Видалити журнал».